Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вітання і доброго здоров'я вам.
Вітаю вас, здоров'я всім, бажаю, але ж день і ніч були дуже важкі, не зовсім добрі.
Так, не зовсім добрі, дуже важкими. Оговтуємося зараз після цієї чергової атаки ворога. Не знаю, чи можемо справді назвати її масованою, тому що зараз ще немає офіційної інформації від повітряних сил щодо кількості ракет і шахедів, які були застосовані. Лише можемо припускати. Але, пане Ігоре, що ви для себе відмітили впродовж цієї атаки? На що можна справді звернути увагу? Те, як ворог намагався завдати нищівних ударів по нашій території, зокрема під прицілом, бачимо, опинилася столиця.
На мій погляд, оскільки це столиця, оскільки це об'єкт з їх точки зору стратегічний, і населення, яке там, і розташування структур, які приймають рішення, вони неодноразово ворог наш про це говорить. Я хотів би звернути увагу на стратегічний аспект оцінки ситуації і нанесення цього масованого, на мій погляд, удару.
Угу.
Пізніше буде доведено, але питання ж не тільки в кількості, а що саме було застосовано. По-перше, по значенню ми знаємо, що ця пауза, яка відбувалася, вона відбувалася завдяки тому, що не тому, що Путін там щось, коли він хоче показати себе миротворцем, то щось там іде на зустріч України. Я думаю, ненависть його до України і українців немає меж. Але питання у тому, що тут були іноземні делегації, він не хоче зараз зіпсувати стосунки з американцями, в першу чергу, Кіт Келлог працював, ну і інші. І тому от була ця такого роду пауза, це якби дипломатичний, воєнно-дипломатичний, політичний, стратегічний аспект цієї паузи.
Угу.
Але зрозуміло, що вони використовували це для накопичення різного роду засобів нанесення удару. Причому вже зараз ясно, що це були і різні типи дронів, їх десятки були, в тому числі і аманки, але в першу чергу ударні дрони. Крім того, ракети балістичні, це означає дуже швидко вони долітають, визначаються цілі, наносяться удари. Аеробалістичні були кінжали з Міг-31, а цей кінжал – це ракета «Іскандер», яка пристосована до пуска з цього літака.
Угу.
Навіщо? Для того, щоб приєднати до швидкості ракети ще швидкість літака, і вона стала так звана квазі-гіперзвукова. Квазі – це якоби, тобто, по суті, швидкість у нее не 5 махів швидкості звуків, але з додаванням швидкості літака вона стає 5 і більше, і це ускладнює її знищення, по-перше.
Угу.
По-друге, Відмічалось цю ніч по балістичним ракетам, що їх супроводження, виявлення було за фіксація, писали, якщо хтось спостерігав, вночі була затруднена, тому що вони
Так, важко було зафіксувати їх, пабліки писали про це.
саме так. І питання у тому, а що значить зафіксувати? Це виявити і супроводжувати, причому якийсь термін, який би дозволяв застосувати наші небагаточисельні батареї зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які мають протиракетні можливості. І в цьому теж проблема. Це аеробалістика, а крім того, вони пускали і балістику з землі, оперативно-тактичні ракетні комплекси, саме «Іскандер», і ракети різні крилаті, і 195-х стратегічних бомбардувальників. Тобто набор був повного інструментарія, який вони мають, і Путін таким чином показував всім нашому воєнно-політичне керівництво, нашим громадянам столиці, в першу чергу, вплив для того, щоб зламати настрій спротиву, морально-психологічний стан тиснути для, як вони вважають, покращення ситуації в переговорному процесі.
Угу.
І ну, наступне там може бути з першого числа, де він полетить, знову буде в Китаї щось показувати, можливо, якусь свою миротворчість опять відносно фактор буде такий дипломатично-політичний з точки зору етапу ведення бойових дій. А поки це використовується для того, щоб гальмувати процеси переговорення, використовувати цей час для продовження захоплення наших територій, на жаль.
Пане Ігоре, а ось за цей період часу, ось ця пауза, поки росіяни не вдавалися до масованих атак по Україні, а скільки загалом вони могли б приблизно накопичити різного роду озброєння, як тих самих ракет і шахедів, для застосування таких от великих ударів? Так? І чи не можемо ми виключати того, що вони накопичили не лише для однієї масованої атаки, а можливо навіть і на дві, яка може відбутися найближчим часом знову ж таки?
На жаль, дійсно може так, тобто не на один такий удар, як сьогодні відбувалося. Ми бачили, є попередній досвід, який говорить про те, що вироблення різного типу, там десятки ракет по різним типам в день, в тиждень вони можуть виробляти, але пауза, скажімо, на три доби дає можливість, спроможність, значить, підготуватися до наступного масованого удару.
Угу.
А я це показую, ну, така плаваюча характеристика масованого удару – це десь до 500 безпілотних апаратів різного типу, підкреслюю, там не тільки шахеди, і десь до півсотні різного типу ракет.
Угу.
Найбільш масований, ми пам'ятаємо, був на 740 літальних апаратів.
повітряних, які наносили удар, і там, значить, 740, 400, більше 400 було ударних апаратів безпілотних, і там трішки біля 40 було різного типу ракет.
Угу.
Но питання ще в тому, що вони ж теж не витрачають час, проводять удосконалення, модернізацію. Тому ми з вами мимохідь говорили про те, що змінюються, наприклад, маршрути балістичних ракет, вони по низькій траєкторії швидко переміщаються, і дуже важко їх виявляти, супроводжувати, а це означає і знищувати.
Угу.
Ну, от такі особливості.
Тобто ми можемо припускати, що, і не виключаємо, що найближчі дні може відбутися ще один масований удар?
Думаю, що так. Ну, він же теж аналізує, яка реакція відкіля, хоча це на це по-друге, там п'яте, десяте, все ж, а головне, значить, що з цього приводу Трамп, бачите, опять відсуває.
Угу.
Путін досягає, що хоче, санкції відкладаються, вікно можливості ще відчинене для ведення бойових дій, суттєвих просувань в угоді немає, ну і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, починаючи з Аляски, Анкориджа і по поточний час йому вдалося в своїх інтересах змінювати ситуацію. Важливо, безумовно, зараз делегація у нас з паном Єрмаком летить в Америку. В Америці міняється амбасадор, заходить поки що виконуючий обов'язки, старе міняється, уходить пані Маркарова.
Так, ну, власне, побачимо, який буде діалог, і, зокрема, між делегаціями після масованих ударів, після того, що чинить Росія, і якою буде реакція Сполучених Штатів Америки.
Тобто готують.
Будемо стежити за цим. Пане Ігорі, я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру. Нагадаю, Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил, був з нами на зв'язку.